Калігулу на камерній сцені мені довелося подивитися лише в одному акторському складі, але варто переглядати в обох. Ажнов краще виглядає в ролі тирана, закоханого в мистецтво, особливо незабутній танець Венери. Достатньо порівняти мускулінну роль Даміса Рудинського в тому ж «Тартюфі» та Мортімера жіночного Ажнова в «Марії Стюарт». Ідіот Печериця гарно корелював з нездатним на помсту за батька зацепенілим Сципіоном. Колумбарій примх Калігули – металева стіна, як країна-в'язниця, що розділяє владу та народ, акторів та глядачів, іноді видає жахливий несподіваний стукіт-грюкіт, іноді відкриває нові мізансцени в ячейках-палатах, в яких ховають свою владу життя замкнені персонажі. Показано тотальне стеження за всіми героями, а записи на плівку використовуються проти різних людей.
Мені треба здобути місяць, або щастя, або безсмертя.
Гаразд?
<laughs> Ні. Ну я не міг його зняти з неба.
Прикро.
Угу.
Каю, тобі треба відпочити.
Неможливо. Вже ніколи не буде можливо.
Чому?
Ну якщо я спатиму, хто здобуде мені місяць?
Це правда.
Ти думаєш, я збожеволів?
Ти знаєш, що я ніколи не думаю. Я для цього занадто розумна.
Я не божевільний, Гелікон, навпаки. Я ніколи не був таким розважливим. Просто мені захотілося здобути неможливе. Хочеться більшого, ніж я маю, розумієш?
Таке бажання не рідкість.
Ну раніше такого не хотілося, а тепер хочеться. Мені треба здобути місяць, або щастя, або безсмертя.
Це зрозуміле бажання, але, на жаль, здійснити його повністю неможливо.
Гелікон, допомагай мені, будь ласка, віднині.
В чому я можу тобі допомогти?
Неможливому.
Я зроблю все, що зможу. Але, на жаль, це неможливо.
Херео, ти знаєш, що ми з Калігулою дуже важко працюємо. Ми закінчуємо трактат про смертну кару. Хочеш, я відкрию тобі маленьку таємницю? Розділ 3, параграф 1. Смертна кара полегшує і звільняє. Вона всеосяжна, вона справедлива як у виконанні, так і у своєму призначенні. Помирають, бо винні, а винні, тому що так вирішив Калігула. І Калігула вирішує за весь світ, отже усі люди винні. З чого випливає, що помруть усі. Це лише питання часу і терпіння. Чесність, порядність, як там ще кажуть, мудрість нації. Це вже пусті слова. Все зникає перед страхом смертної кари.
Щось Хареа дуже мовчазний.
У нас уже були навіжені імператори, але цей не досить навіжений. І найогидніше в ньому він знає, чого хоче.
Калігула хоче, щоб ти сміявся.
Це у нього на другому місці. Його влада служить вищій, більш убивчій пристрасті. Він підкопує наше найглибше коріння. Це не перший випадок, коли людина у нас отримує необмежену владу, але вперше вона користується нею без усяких обмежень, аж до заперечення людини і світу. Ось що жахає мене в ньому, і ось із чим я буду боротися. Бо бачите, як втрачає.
Це не смішно, Хареа. Але я погоджуюсь з тобою. Державних справ не можна уникати. Тому завтра буде голод.
Народ баламутиться.
Я кажу, завтра буде голод. Весь світ знає, що голод – це кара. Завтра буде кара. Я зупиню, коли мені заманеться. Також треба підняти ціни в моєму домі розпусти, щоб збільшити виторг. Кезоні, ти знаєш мій план. Так скажи його.
Калігула створив нову відзнаку. Вона буде називатися Орден громадянського героїзму. Нею будуть нагороджувати тих громадян, що найчастіше будуть відвідувати Калігулин дім розпусти.
Більшість.
Нагорода буде присуджуватися щомісяця після перегляду карток відвідування.
Угу.
Той громадянин, що за 12 місяців не отримує жодної відзнаки, буде відправлено в вигнання або на...
Вигнання або. Я хочу спати.
Панове, я вітаю вас. Ви, панове, будь ласка, підходьте, поклоняйтеся і жертвуйте ваші гроші. Небесна таїна сьогодні відкрита для кожного з вас. Олімп за лаштунками зі своїми чварами, капцями і слізьми. Вся правда про ваших богів, панове. Так, так, підходьте. Вистава розпочалась. Разюче відкриття істини, невидане її втілення могутньої оздоби Божої величі на землі. Підходьте, панове, жертвуйте ваші гроші. А тепер, панове, будьмо уважні. Поклоніння починається. Повторюйте за мною священну молитву до Калігули Венери. О, богине кохання і танцю, народжена в хвилях, гірка від солі і шумовиння. Навчи нас байдужості, що породжує жагу. Так, так. Відкрий нам істину про цей світ, бо він не знає її. Піднеси нашу життєву снагу до висот цієї незрівнянної істини. Ну? Ти така холодна і така палюча, така неземна та така людська. Сп'яни нас вином своєї рівності і назавжди прихисти в своєму чорному і бридкому серці. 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 В своєму чорному і бридкому серці.
Відкрий нам істину про цей світ, бо він не знає її. Він несе нашу життєву снагу до висот цієї незрівнянної істини. Ти така холодна і така палюча.
Сципіон робить із себе анархіста. А ви прийшли тут. Вірите в богів? Я просто зрозумів, що немає іншого способу дорівнятися богам. Достатньо бути жорстокими, як вони. Тиран. Що таке тиран? Я думаю, тиран – це той, хто віддає людей у жертву своїм ідеям або прагненням. У мене ніяких ідей немає. Я користуюся владою тільки, щоб відшкодувати злостивість богів. Ви знаєте, скількох воїн я уник? Ні? Трьох. Знаєш чому? Я шаную людське життя. Я тебе шаную. Я чим більше з вами спілкуюсь, тим більше переконуюсь, ну, який я тиран? Просто доля, вона незбагненна. Я її сам творю. Надягнув на себе тупу маску Бога. Саме їй ви ще навчилися поклонятися. Ви як вийдете, звістуйте всім, що ви бачили Венеру. Вона говорила з вами, говорила з вами, говорила з вами.
Життєву снагу до висот цієї незрівнянної істини, кохання і танцю, народжена в хвилях, гірка від сумі, що богиня така холодна і така палюча, така неземна, така людська, тканина створила своїй рівності і назавжди захисти своєму чорному бридкому серці.
Можуть повернути невинності, не покаравши перед тим. Живи далі! Живи далі, харе! Будь До кінця вірна тим чудовим думкам, які ти виклав. А твій імператор, він чекає спочинку. Це його спосіб жити і бути щасливим.
Його влада служить вищій, більш убивчій пристрасті. Він підкопує наше найглибше.
Ти сильний, Херея, ти людина чесна, а я ні. І я служу шаленцеві. А кому служиш ти? Якій чесноті?